Доброго мирного дня! Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні навантажуємо машинку, продаємо пшеницю. Предложили ціну, яка нас влаштовує на даний час. Е, завантажуємо гнучким своїм шнеком, тому що пшениця засипана в сараї. Склади звільнили для сої. Отак навантажувачем від Global Agro Olymp дві тисячі піднімаємо шнек, ставимо на машину і вантажимо. Ну, подача так собі, ну, я думаю, потихеньку завантажиться. Отакий угол на машину. Крутоватий. Ну, хоча шнек сиплеться, це отак виходить. Дощик накрапає. Машина, ну, доїхала, в принципі, нормально. Назад сцепим, поставив фаркоп на ловола. І сьогодні, як все буде добре, будемо важити оцей автомобіль. І хочу зняти відео, скільки вага даного трактора. Ну, потім все розкажу, скільки солярки в баку, скільки, не знаю, потрібно поставити, мабуть, тягове дишло, бо в ньому, ну, кілограм тридцять, напевне, в тому брусі. І потім відмінусую, скільки залито тосола у передні, в задні колеса, і буде, буде відео про нього. Ну, так, не знаю, скільки годин будемо ми вантажити, ну, другого шляху у нас немає. Побачимо. Тому що там п'ятнадцять тонн.
Тут, ну, отак. Потім напишу в коментарях, за скільки ми завантажили. Зараз передвантажиться, потім я приподимаю, автомобіль трошки переїде і в сараї підкидають робітники у бункер. Отака подача є. Отак.